Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Сьогодні відео починається з Вольво. То, на якому закінчилось відео, на тому і починається. Тому треба, щоб ви підписались на канал, поставили вподобайку, написали комент. Самий кращий комент, який я найбільше люблю. Слава Україні! І поділилися цим відео своїми друзями. Будь ласка, підпишіться, щиро вас прошу про це, тому що ви підписуєтесь, більше підписників, YouTube кидає це відео в рекомендовані. Більше нас, нам всім буде тоді веселіше. Працюю зараз над Вольво, закінчуємо все. Ще тут доробляємо деякі нюанси такі дрібні. Наприклад, оця дуйка, регулятор відкривати, закривати дуйку. Він поламався, верніше він там сховався всередину. А сховався через що? Через те, що поломані тут такі вуса. З одного, з другого боку, і воно там в себе не тримається. Дрібниця, але треба замінити оцю частину пластмаси. Тоді воно буде працювати. І ще одне таке неважливе дослідження, але дослідження. Це перша машина, в якій стоїть оригінальне Webasto. Така дуйка дуже-дуже модна, нереально крута. Нова вона коштує біля 2000 доларів. Це до тарифів. Зараз після тарифів, мабуть, буде більше 2000 доларів коштувати. Не знаю, як вона працює, ще не пробував, але вже як зробимо хімчистку, все, тоді попробую, як вона працює. Дує чи не дує, нормально. Так що це цікавий момент. Плюс холодильник, перевірили, холодильник все працює. Зручно, тому що це оригінальний вольвовський холодильник, великий, на 12 вольт. І плюс того, що він трошки більший, ніж у малому Вольво. В мене є колега Василь, їздить на такому Вольво з таким холодильником, каже, що його вистачає, що дуже навіть задоволений. Ще один був би цікавий момент, щоб сюди поставити столик. Тому що тут столика нема. Ця штука тут йде тільки така поличка. А столика як столика нема. І це воно трошки незручно. Так. Ці штуки є, столика нема. Таке Вольво велике, воно хочеться, щоб воно мало столик. Хто вгадає, куди я приїхав? Після трака свого приїхав на аукціон. Хочу подивитися за трейлерами, ну і заодно подивлюся за траками, тому що ніколи не знаєш. Вроді би не плануєш нічого купляти. А тут гоба і щось цікаве вискочить. Цей аукціон має бути цікавий тим, що мені здається, що трошки ціни падуть на траки.
Але це не завжди правда. Наприклад, так як я купив своє Вольво. Я його планував купляти, ну, чи я шукав таку машину, ні. А чи я якісь маю зараз сумніви, для чого я його купляв, теж ні. Тому що машину все зробили зараз, машина в досить непоганому стані. І, ну, а чого ні? Так що сьогодні може бути така сама ситуація. Багато є цікавих автомобілів, які люди не планують купляти, а потім, коли побачиш машину якусь цікаву, ти береш і купиш. Пройшовся по траках, не скажу так, що непоганий аукціон буде. Є багато цікавих машин. Одна з них цей Пенське Вольво, 460 тисяч миль, 17 тисяч годин. По салону, по всьому машина в непоганому стані. Пройшовся, подивився, там один check engine світиться і все. Трохи двохкомпаундна турбіна. Воно таке. Якщо її міняти, буде трохи коштувати гроші. А все решта, то навіть все дуже-дуже непогано. Мені подобається машина. Ну, понятно, колеса треба міняти, рікепи такі жорсткі. <laughs> А так, по кузову все нормально, немає ні ржавчини, ні нічого, баки. Все так має бути. Знову багато цікавих машин в старому кузові Каскаді. Я їх не дивлюся, але деякі люди їх купляють, і хочу вам сказати, що мудро роблять. Тому що ці машини вже трошки вони впали в ціні. Я не кажу іменно за цю машину, тому що ця вона трошки ржава. Це треба, ну, з цим би вже щось бажано було робити, якщо плануєш довго їздити на машині. А якщо плануєш просто собі поїздити, взяти, то непоганий варіант. Якщо цікаво на такі машини дивитися, на них теж можна дивитися. Якщо ви собі купляєте самі такі машини, то моя думка, що це непоганий варіант, просто знову треба дивитися на стан конкретної машини. Як вона виглядає, як вона працює, двигун і то все решта. І тоді приймати рішення. International, мою думку про International всі знають. Я їм не довіряю, але я знаю багато компаній, які на них їздять, і деякі з них навіть задоволені. Тому таке, це моя суб'єктивна думка. Нікому не нав'язую, просто її озвучую. А як вам робити, то вам буде видніше. Ну, цей не старий, цей взагалі гарний. Давай диски тільки нові, які стоять спереді.
На нових мішелінах з новими дисками. Бак якийсь дуже блискучий. Ззаді теж мішеліни. Я вам хочу сказати, що це чиїсь серйозна машина. Цікавий якийсь тут миляж. Так, це не пенське. Це зовсім не пенське. 384 тисячі миль. Ну так. 8651 година. Дуже машинка свіжа, гарна. Хто хоче, мабуть, коли вийде відео в Ютубі, ця машина вже продасться. Це так само 22 рік. Але той, хто її купить, я думаю, що він буде задоволений, тому що машина реально в дуже доброму стані. Навіть дуже доброму. Має дві блокировки переднього і заднього моста. І блокировка середнього моста. Це перший раз, ну я точно <laughs> знаю, що таких машин багато, але перший раз я зустрічаю на аукціоні з такими блокировками машини. Ще раз оголошення, минулого разу вже говорив, хлопець продає свою тракову компанію з двома траками, двома трейлерами. MC все, 4 роки MC має, компанія має добрий рекорд, ніяких violation, ніяких боргів. Тому кому цікаво, то телефонуйте або мені, або телефонуйте за телефоном, який я там лишу в описі під відео. Зараз дилерський доджа всередині в шапі. Приїхав забрати рама, знайшли проблему, яка була, чого світився АБС. Зараз вам покажу. Розкажу, що відбувається. Чого світиться ABS lights. Отам йде дротик, і він один дріт, вони кажуть, що хтось погриз. Тобто гризуть або білки тут, або щурі, або миші. Найчастіше білки. Коротше, білка погризла дріт і через то світиться АБС. Так само під час перевірки вони сказали, що мені вже треба замінити цих два колеса. Ну, вони вже такі, так, листуваті. Треба буде поміняти. І все. А, і тормоза сказали теж, напевно, треба. Але це вже буде потім.
Як то приємно сісти в свою машину, завести двигун 8 циліндрів і кайфувати. Це ABS, ESP світиться, а це все те, що там дротик перегрижений. Розумієте, це невелика проблема, але її треба усунути. Слава Богу, що знайшли в чому проблему, бо я вже думав, що там щось серйозне. І ми вже пробували пару разів в Мігеля на шапі поремонтувати, але вони не знали, в чому проблема. Тому що комп'ютер показував, що ABS модуль не комунікує, а з якої причини не могли вияснити. А в ділера є спеціальні програми для діагностики, з якими вони можуть перевіряти саму проводку. І їм було трошки легше це все знайти. Ну і плюс вже, ну, більш сфокусовані на такі машини, рами, це все. Так що все добре. Щоб усунути цю проблему, дротик скрутити до кучки. Ділер сказав $1100. Як вам ціни? Я кажу, може ви хочете, спочатку не поняв, кажу, може ви хочете поміняти весь кабель, так якби весь, ну, всі дроти. Вони кажуть, ні-ні, якщо міняти всі дроти, це буде набагато дорожче, а так просто цей дротик скрутити, поремонтувати його, це буде $1100. Ну, звичайно, я сказав, дякую, хлопці, не треба. <laughs> Збожеволіли. Шоста по шостій трошки. Зранку їдемо з Матвієм в Dunkin' Donuts. Матьоха, чому ми їдемо в Dunkin' Donuts?
Можеш показати, побачити.
Сьогодні тут багато, як називається, First Responders. Що тут у них сьогодні за день такий?
Police Week. National Police Week.
Національний поліцейський тиждень. Вони тут всі тусуються в Dunkin' Donuts. Ну, і ми зараз до них приїдемо, будемо тут. Матвій хоче в них інтерв'ю брати.
You want to change back or is this good? Okay, yeah, here. You want to get a photo with your son? Here.
Матвій зробив donation для поліцейських. Дають йому кружку Dunkin' Donuts. <laughs> І тут всі наші поліцейські. Я навіть деяких знаю, тому що багато з них приїжджає в Чикаго та біля мене тусується. Фоткаю. Тут поліцейські розважаються. Hello! Ні, поліцейські не могли закинути це.
Розважаються хлопці. Матвій поговорив тут, розпитав, що йому цікаво.
I'll mark that one as
Матвій <laughs> пішов довольний, довольний як слон. Каже дівчині, що хоче посидіти в поліцейській машині. А каже, ходи зі мною. Зараз будеш сидіти в моїй машині.
All of our calls we get dispatched to that way. And then our light bar and all of our sirens are down there. We have our rifles, our radar is mounted here. Ticket printer up top.
That's
Mm-hmm. Yep. And then like in the back here, we have obviously, yeah, and then we have a
Suspects.
It's comfy seats.
shield in case we have to like go into a house and it's like a high risk kind of a situation. We have a shield back there that we use. Not the most comfortable seats, but <laughs> obviously, and then the bars and the windows and stuff like that. So, want to sit there and take a picture? It's up to you.
Not as a suspect.
Not as a suspect. Good answer. Good answer. So yeah. And I mean, obviously, everyone's cars are laid out a bit differently.
Yeah.
The white thing in the center is like
А Матвій вже прибирає собі поліцейський тахо.
Like my SRO working to do for a state trooper, they have like a bunch of fast cars or something.
Yeah, they I mean, do a lot of
Коротше, такий прикол. Якщо хтось зробить donation, то потім вони вибирають, хто буде лупати donuts <laughs> з даху в рот.
This is the amazing death defying terrifying. 2, 1, go!
Знов не злапав.
Drop it. 3, 2, 1.
Злапав. <laughs> Перший чувак, який злапав donuts. <laughs> Все, з Матвієм побули на... Як, Матвій, то називається? Той івент, де ми були з тобою?
Cop on a rooftop.
То що означає? Українською скажи, бо то нас більшість людей дивиться, яка англійську не розуміють.
Поліцейський на.
На даху.
Та.
І що там, ти сьогодні поговорив там, що там тобі, як сподобалось?
Прикольно було, говорив з так би з другими офіцерами. Та.
Щось нове дізнався?
Так.
То основний прикол, типу, для чого це все збиралося воно сьогодні?
Donation зробити і показати, типа, ну, так би дякую сказати тим, бо з цього тижня National Police Week. Типа, ну, дякую, що так би своїми офіцерами то, що роблять.
Тут люди поліцейських люблять чи ні, як ти думаєш? В Америці?
Ну, дивитись на хто.
Ну, в більшості там, от взяти серед 100 людей, скільки серед них буде нормально до поліцейських відноситися?
Я думаю, ну, багато з них, типа 90% або 99%.
Я теж так думаю. Тут такий прикол, що поліцейським довіряють, ні? Є щось таке?
Так.
Ти теж довіряєш?
Так.
Ти хочеш бути поліцейським, так?
Мгм.
Будеш добрим чи злим поліцейським?
Добре.
Так, треба бути людиною. Поліцейський то не та людина, яка роздає тікети, а та людина, яка допомагає. Так треба підходити до роботи. Окей?
Так.
Ще одна новина. Сьогодні забрали мого жовтого Вольво. Що сказав Фретлайнер, але не Фретлайнер, моє жовте Вольво. Хлопець приїхав, подивився, проїхався. 3 дні діагностував машину. Заїжджав в RVK, діагностував, потім поїхав десь там до своїх хлопців, там діагностували, перевіряли компресію, сказали, що компресія така, вони перший раз бачать трак з такою компресією. І чоловік після усіх діагностик дуже-дуже задоволений машиною. Ну, він задоволений, я задоволений, так що слава Богу. Для мене плюс, що в мене вже звільняється місце на паркінгу. Ще треба продати пару тих своїх старіших трейлерів. Дуже-дуже треба, тому що місця треба, за паркінг платити не хочеться. А ті трейлера або давати в оренду треба, або продавати. Так що така от історія з тими трейлерами. Потрошки, думаю, все налагодиться в плані менеджменту місця. Але все не за один день. Так закінчиться мій суботній день, вже вечір. Підготували вже повністю до виїзду 172 трак. Зачепили трейлер, все там попідкачували колеса. Що машина Виїжджає. Наступний на черзі з нових траків Вольво наше з великим пробігом. Яке всі казали, що для чого таких було купляти. Вольво буде так само скоро в роботі. Ну і вже все, тепер лишились в мене в компанії тільки білі траки. Був один жовтий гарний, сьогодні його продав. Так що хай служить новому власнику довго і щасливо. Ще він має приїхати підписати title, донести решта грошей. Ну, але це все, що побачимо в цій серії. До кінця серії все буде ясно на 100%. Зараз оголошення на оцей truck, на Freightliner 21-го року, на dry van шукаю водія. Кому цікаво, телефонуйте 312-593-8660. Але водій, щоб був з досвідом і який хоче працювати. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Понеділок ранок, я біля банку, стоїть там чорне BMW. Всі українці люблять BMW. Або, як кажуть німці, BMW. <laughs> Що тут відбувається? Зараз тільки що вже все, продав truck, підписав title, забрав гроші. Так що жовте Вольво офіційно продано. Ну, хай їздить довго і щасливо для нового власника. Всю історію жовтого Вольво всі бачили. Воно відслужило в мене довго і досить ефективно. І маю надію, що новому власнику вона так само буде служити ефективно. Тобто принесе гроші, які можна буде заробляти. Хотів зняти хлопця, а хлопець каже, що він не хоче зніматися. Ну, не хоче, як хоче. Сьогодні понеділок, багато різних ще планів. Завтра мають мені привезти equipment для flatbed у. І сьогодні ще починаємо один проект для Олі. Це буде все окреме відео. Я думаю, що вам сподобається. Тому мусите підписатися на канал і поставити обов'язково дзвіночок. Якщо поставите дзвіночок, то ви не пропустите наступне відео. Тому що YouTube, він такий хлопець. Якщо дзвіночка нема, то може вам відео рекомендовані не викидати. Тепер про збір для Максима, хлопця, який має м'язову дистрофію. Дякую всім, хто долучається. Багато знаю, що з України так само підписники переводять гроші, навіть багато з тих, що і не мають багато грошей. І так само дякую тим, що підписались тут, ну, підписались під це все, помогли, перевели гроші. Деякі переводять прямо туди на той збір, бо тут відкритий збір так само в Америці. Дехто переводить мені на Zelle. Я ті гроші зразу, які ви переводите мені, то на наступний день перевожу туди, на той збір. Так що дякую, що долучаєтесь, але ті, хто ще не долучився, будь ласка, хлопці і дівчата. Я знаю, мене багато дивляться в Америці, багато дивляться в Україні. Особливо ті, що в Америці. Я знаю точно, що 50-100 доларів, 30 доларів, там хто скільки може, всі можуть це зробити. Хтось може дати більше, хтось може 500, хтось може дати 1000. Там залежить від ваших заробітків, можливостей і тих видатків, які ви маєте. Тому що я розумію, в Америці життя таке, що тут грошей треба. Але все рівно трошки допоможіть, і дитина, це поможе дитині. Поможе дитині, поможе вам для вашого самопочуття, для вашої аури, для того, щоб все було добре. Так що, будь ласка, якщо хтось хоче накидати мені на Zelle, будь ласка, нема проблем, я ті гроші перевожу, лише кидайте на Yahoo kalushtrans@yahoo.com. Там вам покажуть, це тракова компанія KALUSH TRANS, переводьте туди гроші. Бо на персональний рахунок там воно мені не сильно треба. А ні, то буде в описі під відео, буде куди перевести гроші. Так що дякую вам за допомогу. Сьогодні 19 травня, на вулиці температура 8 градусів тепла. Холодина страшна, я вам замовив безрукавку. І, ну, просто реально на дворі холодно. Погода жах. На цьому це відео закінчую. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що ви мене дивитесь, слухаєте. На цьому закінчую це відео. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.